Фух, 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 фух.
A few moments later.
Воу, воно все випало! Якого фіга? Воу! Посипалось! Привітули всім! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. Мрія наша майже здійснилася, тому що PlayStation VR 2 нарешті знаходиться на столі, на якому ми сьогодні будемо робити йому трішечки пенетрацію, роздивлятися, що тут у нас в коробенці взагалі поставляється. Влаштовуйтесь позручніше, зараз будемо починати. По самій коробці я хочу сказати, що коробка зроблена, як завжди, дуже сапливо. Я думаю, що вона зараз розпадеться у мене в руках, я не перебільшую, вона прям як соплі, вона не тримається у мене в руках. Хоча за такі кошти я розумію, що це якби і так дешево для такої потужної штукенції, але хотілося б трішечки більше преміальності. У мене завжди до того, що витворяє PlayStation, до тих девайсів, завжди є одна, всього одна така претензія. Це те, що коробки, в яких це все поставляється, плюс наповнення цього всього, воно зроблено, ну, наче ти купив якийсь китайський самий дешевий девайс. От таке у мене є відчуття. Є, перша пішла. Так, друга пішла. Відчиняємо коробочку і бачимо саму стандартну ось таку внутрішню коробенцію, в якій була і PlayStation 5, і Pro Controller. Коротше, у них ідеологія по запаковці одна і та сама. Завжди одна і та сама. А як ми будемо його доставати, я бачив на західних ютубах, я трішечки дивився розпакування, прям детально так не видивлявся, щоб для себе трішечки залишити оцього, знаєте, хайпу. Але бачив, що всі, хто розпаковують, у всіх оця зовнішня штука, вона розпадається просто на раз-два. Так що ми зробимо ось так, я його просто витрушу. Воу, воно все випало, якого фіга? Воу! Посипалось! Без факапчика не обійшлось. Як то кажуть, український гік на зв'язку, і у нас отак от все, весь лут висипався. Повинен був бути ось так шолом і контролери. Тут нічого надзвичайного нема. Одразу сморід пішов, по хаті одразу цей запах, я його пам'ятаю ще, коли була перша ревізія PlayStation VR, так само воняло, просто капець, просто капець як воняло.
А пахне як.
Таким, знаєте, самим дешманським китайським девайсом. І так, дивимось, у нас тут йде два контролера, ось так один, ось так другий. І ось така коробочка, не знаю, що тут знаходиться, зараз подивимось. Ага, у нас тут ваучер, у нас тут ваучер на Horizon, дивіться. Ваучер на Horizon Call of the Mountains. Сьогодні ми ще в цей кал пограємо, обов'язково. Заходь на стрім українського гіка, іноді там бувають факапи. Іноді там розпаковка, яка випадає на стіл. Далі у нас іде звичайний кабель для підзарядки наших геймпадів. Це така база, це стандарт з усіма девайсами від компанії Sony, будь то навушники або геймпад професійний, йде отакий ось шнурочок. Це те, що в комплекті одразу з цим VR йдуть ще непогані ось такі навушники. Подивіться, як вони виглядають. Ось такий хедсетик для вас. Дивіться, ось так вони надягаються. Як то кажуть, для когось це дрібниця, але я вам скажу, що з першим хедсетом йшли, в принципі, ну не сказати, що дуже круті навушники, але й непогані. Також у нас отакі амбушурки тут знаходяться, і це також круто. PlayStation VR Sense Controller. Зараз будуть перші відчуття, реально перші, як цей девайс виглядає. Ну, о, тут напис Sony, ось так він практично непомітний. Значить, вони легкі, вони реально легкі. Матеріали пластику точно такі самі, як і на DualSense, на контролері від PlayStation 5. Один в один пластик той самий. Тут у нас йде ось такий курочок, щоб стріляти. І це прям, знаєте, відчувається, як ти пістолет якийсь в руці тримаєш. Такий Павло такий піднімає. Оце верхнє, це не кнопка. Зато у нас ось тут є кнопка L1. Коротше, вони, знаєте, змінили на звичайному геймпаді у нас верхня є кнопка і нижня курочок. Вони верхню перенесли ось туди. Я думаю, це нормально, тому що, ну ви бачите, як ви по цю натискали. Ніяк, сюди палець просто не загибається. На цій стороні знаходиться кнопка Share, як я бачу, або це або Share, або Options, начебто це Share. Далі у нас йде квадратик і трикутник, і плюс кнопочка PlayStation. Єдине, що я хочу сказати, все ж таки оцей грибочок, оцей стік, вони зробили мініатюрним. Я очікував, що тут стік буде такий самий, як на DualSense, а вони зробили його, ну, десь на четверть ще менше. Ще один під вже цю руку. Блін, реально в руці тримається, начебто нічого у тебе і нема. Прям мені подобається, от прям подобається.
Господи.
Тут ще у нас є ось така штучка для подзарядки, причому і на першому, і на другому контролері. Просто як звичайний геймпад підзаряджається. Ніяких батарейок тут немає, нічого. Мені подобається ця філософія компанії Sony, що не потрібно змінювати батарейки.
Дивіться, ось так виглядає. Я його ще поки що не дивлюсь, поки що дивіться ви. Від нього смердить просто як від дикого кабана, який не мився ніколи.
А пахне як.
Навіть в річки Саксагань не окунав свої копита, а просто завонявся. Ну, я вам скажу, що він дуже схожий на першу версію шолома. Він прям дуже схожий. Не важкий, зовсім не важкий. Тут більше шнур важить, ніж сам шолом, я вам так скажу. Дивіться, шнур у нас USB Type-C. Ця вся система під'єднується одночасно просто одним шнуром до нашої PlayStation 5. І в цьому великий-великий плюс, якщо порівнювати з першим шоломом. Тому що перший шолом йшов ще з додатковою шляпою, ще з одною такою, з таким блоком, як то кажуть, для якихось там важких розрахувань. 4, 4, 4,5, коротше, шнур дуже довгий.
Скільки?
Шолом як у першому гравцю приготуватися. Що у нас тут по самому цьому шолому? Дивіться, у нас тут з'явилися нові елементи керування. Перший елемент керування — це у нас ось тут така йде шестерня, я не знаю, як це назвати. І хотілося б сказати, що воно все автоматично налаштовується. Ну ні. У нас все ж таки тут, знаєте, костильні старі технології все ж таки в шоломі присутні. Що робить ось цей повзуночок? Він фізично, зараз я вам покажу, якщо вам буде видно, він фізично змінює відстань між лінзами. Тобі ж, якщо у вас, наприклад, очі знаходяться як у мене, ви берете, одягаєте цей шолом і фізично оцею шестернею підгоняєте, щоб у вас ці окуляри були один до одного. А якщо у вас, <laughs> наприклад, очі знаходяться як у риби меч, там десь по бокам, на щоках, неважливо, ви цим так само колесиком в іншу сторону просто його крутите, і у вас лінзи роз'їжджаються. Так що отаке, ну, можна сказати, олдскульне налаштування. Дивіться, на самому шоломі є ось такі гнізда. Спочатку вам може бути незрозуміло, навіщо вони потрібні, але я вам скажу, що це результат того, що у нас була перша ревізія, і отакі ось навушники нам не було куди їх дівати. Ви коли їх знімали, вони просто у вас отут от болтухалися. Компанія Sony піддивилася у інших виробників шоломів, трішечки сама подумала і зробила ось такі штуки, щоб ви, коли хочете зняти шолом, просто сюди отак вішали навушники, і все у вас було бездоганно. В цьому шоломі є вібрація, не знаю, де вона тут знаходиться, я його ще не використовував, але навіть уявити таке, що у тебе вібрація ось тут, це круто, і вона незвичайна, вона вібрація як в DualSense, і ще й додатково в контролерах. Я думаю, що це однозначно буде респект. Тут у нас ще є ось така кнопка, вона вгорі знаходиться. Ця кнопка відповідає просто, ось я вам її продемонструю, ця кнопка відповідає за ось цю функцію, за те, щоб ваш шолом міг від'їжджати та під'їжджати.
Пояснюю, навіщо це взагалі потрібно. Звісно, що у всіх абсолютно різний розмір голови. Да, нормально, ось так я його розтягую, надягаю, і потім вже, щоб його там по новій не розтягувати нічого, ви просто затискаєте цю кнопку і доналаштовуєте його під свою форму голови, під свою зручність. Так що у нас ось такі були верхні елементи керування. Що стосується низу, то тут у нас є, це у нас саме мікрофон, динаміки у нас якраз таки ось вони, це я вже заплутався трішечки. І саме головне — це кнопка увімкнення цього шолому. Так що ось такий набор функцій. А що це взагалі за камери спереду? Він що у нас? Знімає оточення навколо нас. Зараз компанія Sony, напевне, піддивилася технології у компанії Oculus і зробила вбудовані аж 4 камери. Ви просто вдумайте, що за цю ціну одразу йде вбудовані ще й 4 камери, які, по-перше, щитують ваші рухи, щитують оточення навколо вас, і ще плюс одна з цих камер відповідає за те, що ви б могли в будь-який момент натиснути кнопку і подивитись, що навколо вас відбувається. Що ви знаходитесь у VR, натискаєте кнопочку і ви можете піддивитись, що навколо вас. Ну, типа, подивитись на свою комнату, подивитись, чи не насрав кіт вам десь в ваші тапки. Ну все, давайте я трішечки його тепер примірю і будемо йти вже тестувати, тому що я думаю, що настав час до самих справжніх, самих потужних і самих цікавих емоцій. Якого хера, пацани?
Left him for the Glinthawks.
Я охеревший нахер просто! Я як шляпу просто її спіймав. Нормально, фізика присутня, це мене... Це... Оп, стоп. Дружині не кажіть, не кажіть моїй дружині, бо вона мене вб'є за це. Світлана, є що поїсти? Що ти кажеш, не готувала сьогодні нічого? Світлана, ну, вибач. Я зазвичай і це з'їдаю. Переводиш продукти, пішов нафіг. Я зараз роз'їмся, гра закінчиться на тому, що я став такий гладкий.
А це пам'ятник свині.
Петушок. А! Якого фіга? Що робить? О-о-о. Ну що, покидьок, слава Україні! Все. Уху! Це було дуже круто, я вам скажу так. Італія. Хочу в Італії поганяти на цій тачці. Типа я ще не у VR, натискаю старт. Оу, я у тачці!
Богом клянусь! Я вам Богом клянусь, у мене відчуття, що я їду реально в тачці.
Та ти що?
Я не можу це пояснити, чому так, але я прям відчуваю асфальт під колесами. Графон, наче цю гру робили під VR. Все, підходьте сюди, я вас обійму, ще обов'язково побачимось.